На Сумщині стартувала реєстрація на участь у щорічному всеукраїнському патріотичному забігу. Анонсуючи захід, начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх зазначив, що ця акція про історію та пам'ять, про гордість та вдячність полеглим воїнам, які боролися до останнього за незалежність, волю та перемогу. Серед них, на жаль, є і жителі Сумщини. На знак вшанування загиблих воїнів двадцять дев'ятого серпня в Україні встановлено Днем пам'яті захисників. Вже сьомий рік поспіль до цієї дати проводиться щорічний всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», який проходить за підтримки та сприяння Мінветеранів. Цьогоріч захід відбудеться тридцять першого серпня, а відсьогодні відкрилась реєстрація на участь.
Сьогодні ми з вами зібрались по такій події, яка пов'язана з захистом нашої країни, з нашими захисниками, які віддають сьогодні найцінніше, що у них є, це життя. На жаль, серед них є багато і наших сумчан. І двадцять дев'ятого серпня встановлено в Україні День пам'яті захисників. І до цієї події вже сім років поспіль відбувається відповідний всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». І в цьому році Міністерство ветеранів анонсувало цю подію провести тридцять першого серпня. І сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб відкрити реєстрацію всіх учасників цього забігу. Тому я звертаюсь до вас і до всіх жителів Сумщини щодо прийняття участі в цьому забігу, тим самим вшанувати пам'ять наших героїв.
Це щорічний у нас забіг «Біжу за героїв України, шаную воїнів». Він відбувається близько цієї дати, двадцять дев'ятого серпня, це День пам'яті захисників. Приурочений цей день дня виводу наших військ з Іловайську. Цей день у нас був найбільшими втратами наших воїнів. двадцять четвертого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року Володимир Зеленський, президент України, підписав указ про цей день, що він буде традиційним і кожного року буде цей день відмічатись певними заходами. Розробник цієї нашої програми – це Івах Віталій, голова громадської організації Race Project. Він наш спортивний партнер, який впроваджує подібні заходи на території нашої області. Забіг – щорічна патріотична традиція вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни, приурочені до Дня захисників України та має загальнодержавне значення. Але ж в цьому році цей захід уже приймає міжнародний рівень. Підтвердили участь такі країни, як Канада і Польща. І зараз ще вирішується приєднання ще яких країн. Забіг проводиться з метою формування національно-патріотичної свідомості громадян України, вшанування подвигу тих, хто віддав життя, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, Це можливість пробігти за кожного з тих, хто захищав нас від війни, подякувати та підтримати близьких наших героїв. Кожен спортсмен, який зареєструвався на сайті, отримує безкоштовно рюкзачок з логотипом цього заходу. І також він отримує або футболку, або маніжку, або номер, який прикріплюється до футболки, на якому він може написати прізвище одного або декількох своїх знайомих або незнайомих загиблих героїв. Тим самим він надає шанс опинитися цим героям загиблим знову на вулицях рідного міста, на вулицях рідної країни. Започаткований цей захід батьком одного ж загиблого героя російсько-української війни, кіборга Олексія Дурмасенка. Це Олег Дурмасенко спільно з Таїсією Братасюк та Дмитром Примаченком. Кожного року тисячі українців беруть участь в забігу, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, а також продемонструвати вдячність рідним полеглих воїнів. Реєстрація учасників забігу відкривається третього липня, тобто сьогодні, і завершується тринадцятого серпня. Але ж, враховуючи те, що ми по наказу управління молоді та спорту повинні врахувати певну кількість учасників, щоб надати кожному футболку чи номер учасникам цього забігу. Тобто ми продовжимо свою реєстрацію і до тридцять першого серпня, і зробимо запасом. Ми чекаємо зараз логотип, він буде єдиний по всій країні. Кожен учасник забігу має пробігти обрану ним дистанцію. Це два кілометри, п'ять кілометрів або ж десять. Із закріпленим на футбольці іменем кожен е, спортсмен, атлет, який пробіг, е, прийняв участь в цьому заході, повинен викласти на своїй сторінці або Facebook, або Instagram цю подію з тегами «Біжу за героя двадцять двадцять чотири» та «Забіг двадцять двадцять чотири» в соціальних мережах. Тим самим ми покажемо всьому світу, всій країні, як ми пам'ятаємо наших героїв, як ми піклуємося за них, як ми шануємо їхню пам'ять.